Привіт, чайні друзі! Сьогодні продовжуємо серію наших відео про китайський чай. І на черзі техніки заварювання на прикладі пуеру. Заварити чай – це не просто залити водою і чекати, це цілий ритуал. І зараз я покажу вам, як це роблять справжні майстри. Ну а перед цим я дуже вас попрошу, підпишіться на мій YouTube канал, поставте лайк цьому відео, адже я дуже стараюся для вас. І напишіть в коментарях, будь ласка, чи сподобалось вам це відео. І взагалі, чи цікава вам тема чайної церемонії. Перш ніж заглибитись в деталі, давайте коротко пробіжимося по основним технікам заварювання чаю. Гунфу Ча – це класика, багатоступеневе заварювання для розкриття максимального смаку. Лу Юй Style – це древній метод варіння чаю в казанку. Grandpa Style – чай у чашці без зайвих рухів. Cold Brew – холодне заварювання, ідеальне для літа. І останній – це термос метод, ідеальний для тих, хто завжди в русі. А оскільки сьогодні ми заварюємо пуер, давайте я розкажу вам трішки про історію та виробництво цього чаю. Пуер – це один із найстаріших і найзагадковіших чаїв Китаю. Його історія налічує понад 1000 років, а батьківщиною є провінція Юнань. Спочатку цей чай виготовляли для торгових караванів, що подорожували шовковим шляхом. Завдяки тривалому зберіганню та ферментації, пуер лише покращується з часом, як добре вино. Виробництво пуеру має кілька етапів. Збір сировини, листя дикорослого або культивованого чайного дерева, вялення та прожарювання для того, щоб зупинити ферментацію, формування та пресування у млинці, цеглини або гнізда, дозрівання для шу пуеру цей процес прискорений і триває декілька місяців. А тепер давайте розглянемо гунфу ча, один із найефектніших та найгарніших методів заварювання чаю. Гунфу ча означає майстерне заварювання, і цей метод дозволяє повністю розкрити аромат і смак чаю. Що ж нам знадобиться? Ісинський чайник, ідеальний для пуеру, бо його пориста структура запам'ятовує чайні нотки. Чахай – спеціальний глечик для контролю настою. Чашки маленькі, щоб насолоджуватись смаком поетапно. Шу пуер – ферментований чай із глибоким смаком. Отже, процес заварювання. Промивання чаю. Перший пролив швидкий, щоб розбудити листя. Заливаємо заварник окропом 98 градусів і одразу ж розливаємо по піалам.
Таким чином ми не тільки промиваємо чай, а й прогріваємо весь посуд. Так краще проявляється ароматика. Далі короткі проливи. Кожен настій триває від 5 до 15 секунд. А з кожним наступним проливом додаємо по 20-30 секунд. Слухаємо чай. З кожним проливом смак змінюється, відкриваючи нові ноти. Пуер – це чай з характером. Його смак багатошаровий. Він залежить від віку та умов зберігання. А зараз я постараюсь описати смакові дескриптори пуеру. Він має земляні відтінки, легкий аромат вологої землі та осіннього листя. Шоколадні нотки, глибокий та насичений післясмак, а горіхові нюанси особливо помітні у витриманих зразках. Грибний профіль часто зустрічається у старих пуерах. Ну а медова солодкість у м'яких та якісно ферментованих пуерах. І насолоджуємось моментом. Не поспішайте, адже чай – це про ритуал і насолоду. Щодо чайного стану від шу пуеру. Шу пуер – це не тільки про смак, але й про стан. Вже після кількох проливів приходить відчуття глибокого розслаблення, теплоти всередині та легкого спокою. Його ще називають чайним обіймом або ефектом ча-ци, коли тепло від чаю розливається по тілу, заспокоює та налаштовує на медитативний стан. А ще іноді пуер дає ефект занурення в момент, коли думки стають чіткішими, а навколишній світ відходить на другий план. Чудовий варіант для творчості, рефлексії та просто глибокого чаювання.
А зараз для вас я розставлю чайну палітру, і вам наочно буде видно, як чай змінює свою насиченість та забарвленість відповідно до проливів. Бачимо 5 проливів. Від першого до другого чай набирає смак, а потім третій, четвертий, п'ятий проливи він поступово спадає. Ось так, друзі, гунфу ча – це справжнє мистецтво, і якщо ви не пробували, то саме час. Якщо відео було корисним, ставте лайк, пишіть у коментарях, який метод заварювання хочете побачити наступним. І не забувайте підписатися на канал. До нових зустрічей!